<clears throat> And we saw the successful negotiating strategy that President Trump implemented a week ago today.
Китай – найбільш незбалансована економіка в історії сучасного світу та головна причина торговельних проблем США.
It has brought more than 75 countries forward to negotiate.
Їхня політика – це проблема для всього світу.
It took great courage, great courage for him to stay the course until this moment.
Після запровадження нами тарифів минулого тижня китайські товари вже почали масово надходити до Європи.
And what we had ended up with here, as I told everyone a week ago in this <clears throat> very spot, do not retaliate and you will be rewarded.
Ми не називаємо це торговельною війною, але Китай напружує ситуацію. Президент Трамп мужньо відреагував, підвищивши тарифи для них до 125%.
So every country in the world who wants to come and negotiate, we are willing to hear you.
Водночас ми готові до переговорів. Для 75 країн, які вже звернулися до нас, базовий тариф становитиме лише 10%.
We're going to go down to
У Китаї ж наполягають: якщо США не знизять тон, відповідь буде жорсткою. Мовляв, переговори тільки на рівних і жодних поступок. Поки що йдеться про ультиматуми. У міністерстві торгівлі кажуть прямо: не боїмося тиску і підемо до кінця, якщо буде потрібно. У Пекіні це називають не просто тарифним конфліктом, а боротьбою за повагу. Там звинувачують Вашингтон у шантажі, односторонніх діях і грубому порушенню принципів міжнародної торгівлі.